Поїхали. Так, це у нас. Це що в нас? Це новорічні, да? Оп. Має бути синє свічіння, правильно? 250 голди, 1000, точніше 100 тисяч, нормально. Жовтенько. О, мені що, кошака дали чи що? <laughs> Ой, це прикольна штука. <laughs> Такі вуса такі прикольні в нього. Бородка. Усики, бородочка, все як має бути. Оп. Застрибнув Вінні Джонса, здорово. Так, ну що, цей кашабака буде мені давати, значить, всякі там завдання, правильно? Давайте поки що коробочки відкриємо. Поки що жовте світіння, поки що нічого цікавого. Так, добре. Переходимо, значить, до яких? Різдвяні коробки. А ну-ка, поїхали тут подивимося. Немає жодного світіння. Значить, 3 танкових према, коротше, 200, ну, коротше, таке. Поїхав далі. Не будемо сильно затримуватися. О, танк зразу, ніфіга собі. Чи це що це може бути? Чи це 3D-стиль, друзі? Я не бачу цього. Я цього не бачу. Я цього не бачу, мені все ввижається. Я не бачу. Я нічого не бачу, друзі. Ви також цього не бачили. Вам це здалося. Нічого не видно було. Нічого не бачив. Відкриваємо наступну. Блін, таке начебто, начебто у вісні був, коротше, якась така піліна на очах, чесне слово. Нічого не зрозумів, що тільки що сталося. Так, поїхали далі. Тут у нас зараз великі східні коробки, ну тобто китайські, поїхали. А чого воно висне, блін? Нефритова гірлянда, дуже гарно, поїхали далі. Опа, дивіться. Я ж кажу, що я фартовий. А можна тільки без такого, як... Та диви, що робиться. Диви, що робиться. Ох ти, йо-моє, як так? Капець, всього-навсього 12 коробок. Оце Вітюшка фартовий чувачок, блін. Ще й Type 63. Type 63, шановні друзі. Напевно, я цей танк хотів найбільше. Так, відкриваємо, поїхали далі.
Це у нас звичайна коробка. Ну, слухайте, я думаю, це вже і так жирно буде, да? Якщо мені зараз танк якийсь випаде. Ну, реально. А ну-ка, давайте відкриваємо далі. Я зараз впрію, якщо мені зараз ще танк впаде. Я просто офігію, блін. Так, це таке? Ладно. Так. Ну і що, давайте останню, ту, що я придбав. Ну, заключно, скажімо так, не остання. <laughs> Спойлер невеличкий. <laughs> Опа, дивіться. Мені випав якийсь ІТ-3. Ну що ж, свої коробочки я вже витратив. Але зараз буде, напевно, дещо цікаве. Всі ви знаєте, що на нашому каналі, на цьому каналі будуть розіграші. Почнуться вони 3 числа. Там ви зможете заробити коробочки своїм скілом, прийнявши участь у турнірі. Умови на турнір є в описі, тому читайте, ознайомлюйтеся 3 числа. Потім будуть розіграші як спонтанні для глядачів каналу, так і заплановані. Тому це все, звісно, дякуючи Вєтелю, тому що Вєтель це все діло спонсорує. Але сьогодні він мені вирішив такий зробити підгон також. <laughs> Не тільки вам, а й ще й мені, коротше. <laughs> Жорстко. Друзі, 80 коробочок зверху мені впало на голову. І зараз ми будемо продовжувати наше чудове відкриття коробочок. Бажаю вам приємного перегляду, поїхали. Побажайте, так сказати, успіху. Щоб мені випали або всі примтанки, або хоча б там такі, знаєте, основні. Шукаємо наше синє світіння. Опа, є, друзі, є. Що це буде? Блін, капець мені насипає. Ага, це у нас 3D-стиль на AE Face. Доволі, до речі, класний стиль. Мені дуже подобаються відмітки на стволі. Напишіть, як вам, до речі, по кайфу. Трансляція, нагадаю, паралельно йде. Посилання на YouTube є в профілі на TikTok. Або називайте просто канал Winner UA і переходите, і все, і ви вже тут. А я з вами. До речі, знаєте, що я помітив? Що коли виграшна коробка, то музика інша. Інша музика, а потім ще й синє світіння. Ні, це звичайно. Так.
От зараз буде, дивіться. Бачите? Зовсім інший звук. Все, чітко, блін, капець мені насипає. Ага, 3D стиль на Е75. Ну, на ньому у мене відміточки є, тому не так цікаво. <laughs> Ну, таке наліпили трохи, да? Знаєте, що мені трошки нагадує цей стиль? Воно зроблено в стилі сталевого мисливця. О, давайте я вам зараз ще раз буду вгадувати, коли буде синя коробка. Я сподіваюся, ви розумієте, коли такий звук. Вікерс 6 тонн. Друзі, потім подивимося обов'язково. Це у нас другий level. Танчик другого левелу, добре. Ось, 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 дивіться, синій, бачите? Тобто зразу я чую. Є бой. Це вже третій танк. А що за танк? Ніфіга собі. Оце бляха насипає. Тайгер Маус. <laughs> Клас! <laughs> Блін, як круто вообще, як дитина радуюсь. Да. <laughs> Прикиньте на останню. І от зараз дивіться, зараз синеньке світіння. Так, вангую. ПТшку. Зараз мені дадуть ПТшку 8-го левела, американську. Давайте, вангую. Хоп! Ні. А, да. Да, ПТшечка. XM 56, чи як воно називається? Ну-ка, дайте я. А, 66, все. XM 66F, легко запам'ятати. Дві шісточки. Залишається 20 коробочок, і мені лишається всього лише один танчик. І це в нас 752-й. Наш радянський барабанчик. Поїхали. Опа, о, компенсація. А, 500 голди. А це якого левела? Третього. Ну, все одно, в сумі у нас виходить 750. Поїхали далі. Дивись іще раз! Не може бути! Невже танк? А, фу. Ні, ну як? <laughs> Не то, що фух, але. <laughs> Звісно, що танчик круче, але все одно кобрачка прикольний цей 3D стиль. <laughs> Йош. Ай, блін. Крутяцький такий. Вінні Джонса, да? Давайте потім роздивимося. Продовжуємо.
А от тепер питання. Чи мені Диви ще раз! І ще раз! Що це коїться? Танк! Йома, мужики, який я фартовий. Блін, Вєтель, дякую тобі велике. Це просто треш якийсь. Я вибив все. Я вибив усе за 93 коробки. Оце трендець. Я фігею без баяна. Такого в житті ніколи не було. Щоб так мені фартило. Оце жопа просто. Все. Гра пройшла. Я пройшов гру. Отже, ми відкрили з вами 20. Ой, <laughs> 20 кажу. 92 коробки. При цьому техніки 16 штук, з яких Tiger Mouse 9 левела, 9 левела об'єкт 752, барабан. Преміум танк 8 левела Type 63, прикольний, цікавий. І преміум танк 8 левела XM 66F. Завчасно ваше питання, я відповів на ваше питання. GSOR 1010 в мене є. Преміум машина Chaffee ARMT 5 левела, 4 левел IT3, 3 левел A7E3 і другого левела Vickers 6 тонн. Ну і там якась ще. І 7 танків мені компенсувало золотом. Так, по 3D стилям. Я отримав тюр для ГВЕ 100, цього ви не бачили. Це вам все здається. Вартовий неба для AE Face, прикольний. Варфол для Е75, старий добрий для Кобри. Так, мені дуже подобається оцей 3D стиль. Котика мені насипало, звісно ж, такого гарненького, сіренького. 61 день преміум аккаунту. Золота, господи, 34 500 золота. І кредитів 6 мільйонів 300 тисяч. Перше питання до вас. Що ви скажете, це жорстко чи ні? Мені здається, це дуже жорстко. Отак на перший погляд, тому що я не дивився, хто там що відкривав. От, мені здається, що мені насипало просто неймовірно потужно. Просто капець якийсь. 92. І нагадаю ще раз, я хочу нагадати, хто, можливо, під'єднався. За 75 коробок я відкрив абсолютно вже все. Я ще раз хочу сказати велика подяка Вєтелю. Віталь. Канадійський рейнджер, дружбан. <laughs> Тобі вітанечко, дякую тобі.